Чи є взагалі можливість дотиснути росіян до того, щоб вони погодилися на будь-які більш-менш адекватні умови для того, щоб продовжувати перемовини?
Так, дуже просто. Ввести адекватні санкції з боку Штатів і Європейського Союзу. Адекватні санкції, які будуть душити прямо дуже швидко російську економіку. Це можливо, це вже все пораховано. На паперах написано, я впевнений, і в Пентагоні, і в Держдепі США, і в всіх інституціях в Брюсселі лежать ці документи, як це зробити. Як, по-перше, закрутити гайки в чинних санкціях, щоб Російська Федерація не могла їх обходити, а по-друге, які треба ввести для того, щоб задушити їх економіку повністю. Які санкції треба ввести проти Китаю, проти Індії, вторинні, для того, щоб вони перестали фінансувати російську агресію в Україні, тим, що купують їх нафту, газ і так далі. Тобто механізми є, вони досить прості насправді, але ми ж розуміємо, ми бачимо позицію США, ну це взагалі треш, і ми бачимо, що Європейський Союз не має достатньої суб'єктності, щоб щось робити досить агресивно без волі Трампа.